В чому різниця між злиднями і бідністю? По-російськи це нищета і бідність. Нажми паузу, подумай кілька секундочок, можливо, кілька хвилиночок, і дай мені відповідь. Або просто собі. Я більш чим впевнена, що ти не зможеш правильно дати відповідь. Тому що наш мозок влаштований так, що він знає ніби все, але нічого конкретного. І ніби таке е, легеньке запитання: злидні і бідність. А в чому же різниця? Зараз відповім. Злидні – це стан твоєї свідомості, це образ твого мислення. І ще дехто говорить, це мислення ніщеброда. А бідність – це фізичний стан, це наслідок твого образу мислення. От і все. Можна бути багатим, збідніти, збанкрутіти, але потім піднятись і знову заробити ці мільйони. Але якщо в тебе мислення злидня, то ти ніколи не станеш багатим. Потрібно змінювати свій фокус уваги з вібрацій недостатка на вібрацію ізобілія. І ще раз я буду говорити це слово на російській мові, тому що перекладу на українську немає. Пишіть мені, хейтіть, як хочете, але ізобіліє воно передає, тому що достаток – це зовсім інше. Так от я хочу, щоб ви всі вийшли з образу мислення злиднів. Я хочу, щоб ви сфокусувалися на вібрації ізобілія. Тобто на даний момент у вас є все. Ви дивитесь відео, у вас оплачений інтернет, у вас є ліжечко, де ви лежите, або е, квартира, в якій ви живете, навіть якщо це зйомна. У вас є все, от на цьому зосередьтесь. Гарного дня!